Доброго вам дня, малята! Сьогодні в світі зла багато. Треба добрішими ставати та про добро розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити, які я вам допоможу, про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині, старим І малесенькій дитині. На вулиці, якщо потрібно, добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже. Адже добро йому замінить усі таблетки і вітаміни. В грі, впертим не ставай, Про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, Щедрості скоріш навчись. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій, можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди, І не чини у ній біди. Піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту свою даруй Ці ради пам'ятай і з добрим серцем підростай. У світі зло не буде жити, як всі будуть добро творити.